двадцять першого грудня відбулося двадцяте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Перед початком роботи виконкому виступив міський голова Віталій Савенко та вручив подяки з нагоди професійного свята – Дня місцевого самоврядування.
Київської обласної ради е, нагороджує подякою Манжелю Юлію Васильівну. Держіть. Е, також від Обуховської районної ради нагороджується подякою Чалий Дмитро Миколайович. Держіть. Е, подякою від Обуховської районної ради Щербина Анатолій Леонідович. Е, Подякою Обуховської районної ради нагороджується Коломієць Світлана Петрівна. Подякою районної ради Обуховської нагороджується Московенко Анатолій Іванович. Держи. Подякою Обуховської районної ради нагороджується Максименко Олександр Миколайович. Держи. Подякою Обуховської районної ради нагороджується Прокопік Тетяна Миколаївна. Держіть. Подякою Обуховської районної ради нагороджується Музичка Людмила Анатоліївна.
Це ще Аксакали. Дякую.
Подякою Обуховської районної ради нагороджується Мозгова Галина Савівна. Держіть. Подякою Обуховської районної ради нагороджується Шкафа Любов Івановна. Пожалуйста. Подякою Обуховської районної ради нагороджується Бондар Тетяна Степанівна. Тетяна Степанівна, держіть. Подякою Обуховської районної ради нагороджується Шевченко Сергій Іванович.
І Сергій Іванович буде їхати додому, передасть золотоверхи Любові Іванівні і Барабаш Надії Рафаївні. Вони ж не члени виконкому.
Понял, добре, спасибо. Подякою Обуховської районної ради нагороджується Клименко Микола Володимирович.
І передасть Соколок Оксані Володимирівні і Срібні Майї Іванівні.
Ага, держи.
Подякою е, Обуховської районної ради нагороджується Лясківська Тетяна Миколаївна.
І передасть Кулакові Марії Миколаївні, тому що вона сьогодні на похоронах, Зубченко Катерині Анатоліївні, Олійник Тамарі Володимирівні і Старинцю Валерію Івановичу.
Дякую. Обов'язково передам.
У тебе на свій куток саме більше.
Так, е, ну це, звісно, е, подяки заслуга е, нашого районного депутата Шпиля. Шпиля.
Але дякую вам за те, що ви під час військових дій організовували на своїх містах ту непосильну допомогу нашим військовим, яку ви це робили.
Е, ну, що ми змогли, те зробили.
Засідання виконавчого комітету було продовжено під головуванням першого заступника міського голови Олександра Шпиля. Члени виконкому погодили низку питань, що стосуються багатьох сфер життя нашої громади. Схвалено проєкт рішення Миронівської міської ради про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідала по даному питанню начальник управління фінансів Миронівської міської ради Наталія Музика.
Проект рішення про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Відповідно до бюджетного кодексу, е, значить, визначити на дві тисячі двадцять третій рік доходи бюджету міської територіальної громади у сумі п'ятсот чотири мільйони двісті дев'яносто сім тисяч триста шістдесят гривень. По загальному фонду п'ятсот три мільйона вісімдесят сім тисяч шістсот шістдесят гривень. По спеціальному фонду один мільйон двісті дев'ять тисяч сімсот гривень. Видатки в сумі п'ятсот чотири мільйони двісті дев'яносто сім тисяч триста шістдесят гривень. Е, І по загальному фонду п'ятсот два мільйона вісімдесят сім тисяч шістсот шістдесят гривень, по спеціальному фонду видатки два мільйона двісті дев'ять тисяч сімсот гривень. Профіцит за загальним фондом у сумі мільйон гривень, дефіцит за спеціальним фондом в сумі один мільйон гривень, оборотний залишок бюджетних коштів в сумі сто тисяч гривень, що становить нуль цілих дві сотих відсотка до видатків загального фонду. Резервний фонд у сумі шість мільйонів гривень, що становить одну цілу дві десятих відсотка до загального фонду. Ми запланували власні доходи на рівні один мільйон вісімсот сімдесят тисяч. На сьогодні надійшло до нашого бюджету власних доходів в сумі чотириста тринадцять мільйонів гривень. Буде перевиконання, будемо уточнятися. В першу чергу забезпечена заробітна плата і енергоносії. Зустріч була із головними розпорядниками, деякі видатки, відповідно, зменшені відповідно до їхніх запитів. По школах, по садочках зарплата не на повний рік заложена, закладена, буде вільний залишок, будемо уточнятися, так як ми в тому році робили. По міській раді повністю, по багатопрофільній лікарні, бо в них видатки на, значно виростають в цьому році, оскільки там, ну, зменшується фінансування із Національної служби здоров'я. І їм закладено теж на півроку.
І по Зоряному на півроку закладено, і по благоустрою. По всім решта закладена зарплата з розрахунку на цілий рік. Реверсна дотація в нас у цьому році на, на двадцять третій рік збільшена проти цього двадцять другого року. В цьому році п'ятдесят один мільйон, на наступний сімдесят два мільйона. Ну, поки діє військовий стан, вона не вилучається до бюджету, залишається в нас на рахунку. Але ми її плануємо. Тобто наші власні надходження чотириста один мільйон, мінус сімдесят два мільйона, і це все решта ми розподілили між нашими головними розпорядниками. На заробітну плату в нас всього закладено сто тридцять сім мільйонів, перша стаття, і тридцять два мільйони нарахування. Енергоносії у нас складають п'ятдесят один мільйон у загальних видатках. Ну, отак, резервний фонд я назвала. Місцеві програми у нас е, сплановані в сумі дев'яносто три мільйона. Тут же передбачена е, турбота, е, виплати по заявах. Ми їх не зменшували, навіть збільшили в порівнянні з попереднім роком. Соціальне забезпечення, от те, що ми забезпечуємо технічними засобами, ну, памперси, те, що у нас по програмі, в цьому році було мільйон вісімсот, на наступний рік в зв'язку з ростом цін два мільйони двісті буде закладено. Також буде зміни до програми «Турбота», закладено допомога сім'ям загиблих п'ятсот тисяч. І залишається так само діяти, як в цьому році, оплата поминальних обідів і ритуальні послуги. Це залишається в бюджеті. Утримання територіального центру, наші соціальні програми, виплата стипендій дітям до кінця цього навчального року, до, ну, по перше вересня закладені кошти стипендіатам. Потім виплата на придбання шкільної форми по дві тисячі на руки, це теж зберігається в бюджеті. Виплата дітям, які досягли вісімнадцяти років, ми теж виплатимо, виплатимо з двадцятого року, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, там шістсот тисяч треба буде виплатити. Це теж закладено в бюджеті. Ну і основні напрямки – лікарня, освіта, культура, всі у нас видатки закладені.
По питанню затвердження плану роботи виконавчого комітету Миронівської міської ради на перше півріччя дві тисячі двадцять третього року доповідала керуюча справами секретар виконкому Юлія Манжелій.
З метою впорядкування роботи виконавчого комітету Миронівської міської ради прошу затвердити план роботи виконкому на дві тисячі, на перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Зачитаю основні питання, які будуть розглядатися на, в цьому першому півріччі. У січні про роботу виконавчого комітету міської ради за дві тисячі двадцять другий рік, про підсумки розгляду звернень громадян до Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять другий рік, про роботу комісії з питань захисту прав дітей у дві тисячі двадцять другому році, про роботу Координаційної ради з питань сім-, е, сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми, За дві тисячі двадцять другий рік і про роботу опікунської ради за дві тисячі двадцять другий рік. У лютому місяці такі питання. Про результати роботи комунальних підприємств громади за дві тисячі двадцять другий рік, про результати роботи комунального некомерційного підприємства «Лікарня відновного лікування» е, у-, за дві тисячі двадцять другий рік, про результати роботи комунального некомерційного підприємства «Миронівська опорна багатопрофільна лікарня» е, у дві тисячі двадцять другому році, також про результати роботи комунального некомерційного підприємства «Центр первинно-медико-санітарної допомоги» в дві тисячі двадцять другому році і про виконання програми соціально-економічного розвитку Миронівської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять другому році, про підсумки виконання програм, е, всіх діючих у дві тисячі двадцять другому році, про результати роботи адміністративної комісії при виконавчому комітеті Миронівської міської ради також за двадцять другий рік, про виконання міського бюджету Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять другий рік. У березні питання про організацію проведення благоустрою на території Миронівської міської територіальної громади, в тому числі на територіях старостинських округів. У квітні про виконання міського бюджету за перший квартал дві тисячі двадцять третього року і у травні про заходи з підготовки господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Миронівської міської ради, е, е, громади до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Юлія Манжелій доповідала також і по питанню про затвердження складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Миронівської міської ради. На засіданні було погоджено перелік та вартість платних послуг, які надають комунальні підприємства нашої громади. Зокрема, погоджено перелік послуг, які надаватимуться безкоштовно окремим категоріям населення в дві тисячі двадцять третьому році в комунальній установі Миронівський центр надання соціальних послуг. Комітетом затверджено фінансовий план на дві тисячі двадцять третій рік для комунальних підприємств громади. Погоджено проєкти цільових програм на дві тисячі двадцять третій рік. Розглянуто інші питання, що стосуються видачі ордера на вселення у житлове приміщення та видачу дозволу щодо оренди нерухомого майна від імені малолітньої особи. Засідання комітету закінчилося підведенням підсумків та визначенням завдань.